В Кіровограді збирає теплі речі для військових, що на сході країни. На площі Героїв Майдану впродовж трьох днів громадська організація «Патріот Кіровоградщини» збиратиме теплі речі, ковдри та білизну для бійців у зоні АТО. Також до акції «Горою станемо за мир» долучилися і найменші кіровоградці. Вони малюють військовим малюнки, які волонтери передадуть разом із речами. Речі приймають із десятої до шістнадцятої години.
Якщо спочатку були першочерговими це забезпечення продуктами, там, технічними засобами, то на сьогодні от з приходом холодів виникла зовсім інша проблема – забезпечення їх теплими речами. Ідея з'явилася, коли ми відвозили хлопцям в зону АТО гуманітарний груз. Тобто ми обмінялися контактами, і просто коли ми приїхали, хлопці почали активно телефонувати і просити те, що зберіть нам теплі речі.
Свитер, м, брюки теплые. Ну, чтобы им было тепло. В крайнем случае им не будет холодно э, ночью или когда там будет. Но мы собираем вещи, на работе собираем, соседи собирают вещи. Ну, чтобы чем-то им смогли помочь.